Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Porsche п'ятсот п'ятдесят Spider, фірма Велі, масштаб один тридцять шість. Ця машинка у нас сірого кольору, ретро-салон, чорні сідушки, руль теж старенький, він ще лопнутий. Є такий перед, значок Porsche, є такий зад, теж тут значок Porsche. От. Колеса у нас такі прикольні. І дно. Воне, во, воне тут сіре, бо ця машинка старенька. Porsche п'ятсот п'ятдесят також відомий як Spider чи ер ес. Спортивний автомобіль, який вироблявся компанією Porsche в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий років. Porsche п'ятсот п'ятдесят є першою суто гоночною моделлю Porsche, вперше представлений на Паризькому автосалоні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, розроблений німцем Вальтером Глюкером під впливом попередньої моделі Porsche триста п'ятдесят шість. п'ятсот п'ятдесята модель явля-, являла собою двомісне авто з відкритим верхом та аеродинамічним кузовом з алюмінієвих панелей, легким шасі у вигляді трубу-, трубчатої рами. Модель оснащувалась чотирьохциліндровим двигуном Type п'ятсот сорок сім об'ємом один і п'ять. Двигун видавав сто кінських сил при вазі самого авто у п'ятсот п'ятдесят кілограмів.